Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як Росію поставили на місце. Хоч яка Європа толерантна та демократична, але і в неї обривається терпець щодо наглої поведінки та агресивних дій Росії. Зараз поговоримо про те, як в 19 столітті коаліція європейських держав поставила на місце та потикала фейсом у лайно Великую Росію. Заодно і розвінчаємо міф, створений московськими каскарями, про те, що Росія не проіграла ні одної війни. Хоча таких воєн багато. Отже, у середині 19 століття Росія, як і зараз, вирішила попонтуватися, сказати всім: «А мне плевать на международные нормы и договора. Я хочу, чтобы Россию все слушали». А виразилося це у вимогах імператора Миколи І до султана Османської імперії Абдул-Меджида з жаданням отримати протекторат над 12 мільйонами православних, що проживали в Туреччині, та право доступу православних до Святої Землі. Тобто під прикриттям віри запустити вплив на незалежну країну та втручатися у її внутрішні справи. Нічого нового, защита русскоязычных. А далі все покотилося. Султан виконав лише одну з двох вимог, бажаючи уникнути війни. Європа війни не хотіла теж, але й розуміла, що якщо потакати Росії, то вона щоразу наглітиме все більше та більше. Тому запевнили Туреччину, що підтримають її у разі конфлікту. Московитів обурило, що султан виконав лише одну умову. Вони, в принципі, не сподівалися, що щось хтось виконає, чи виконують одну, чи дві. Вони просто хотіли війни і окупації. І просто хотіли мати вплив на Туреччину. Хоча султан міг не виконувати жодної умови, тому Петербург розриває дипломатичні відносини з Туреччиною і оголошує їй війну. А російська армія під командуванням Горчакова окуповує Молдавське князівство та Волощину, васалів султана. У відповідь на це Велика Британія, Франція, Австрія, Прусія зібралися у Відні і висловили глибоку занепокоєність, але вона не вплинула, звичайно, ні на що. Московія військ не вивела. Тому 1853 року Туреччина теж оголошує війну Росії. Хоча спочатку бойові дії йшли не на її користь. Проте Європа вирішила присадити міжнародного гопника і допомогла Туреччині. Вже 1854 року в Крим прибули війська Великої Британії, Франції та Сардинського королівства, які були озброєні новою, сучасною, модернізованою зброєю.
Вони загнали флот та армію Росії у Севастополь, і після тривалої облоги та боїв місто капітулювало. Що ж принесло це Росії? Її нахабність дорого обійшлася. Перше. Щоб уникнути ганьби, поразки, Микола І 18 лютого 1855 року наказав особистому лікарю Манту принести отруту і отруївся. А народу сказали, що помер імператор від застуди. Друге. Російська армія на той час технічно дуже відставала від європейських, озброєних новою сучасною зброєю, втратила 35 тисяч загиблими у бою, 37 тисяч померлими від поранень і 377 тисяч померлими від хвороб. Разом майже 450 тисяч чоловік. І плюс загинуло два полководці – Нахімов та Корнілов. Третє. Після повної капітуляції Росії їй заборонили мати військовий флот у Чорному морі, а також фортеці та прибережні арсенали. Четверте. Росія публічно відмовилася від претензій на Молдову та Волощину і Південну Бесарабію. П'яте. Російський імператор позбавлявся покровительства над християнами Османської імперії. Скоро подібне станеться у 21 столітті. Якщо сподобалося, тисни вподобайку та підписуйся. Якщо хочеш почути, як Росія ганебно капітулювала у Першій світовій війні, пиши в коментарях. Дякую за перегляд. Це важливо, тому що зараз українські канали і мій чомусь банять.